Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. І сьогодні ми зробимо сумісними зусиллями з вами відео, таке відео-відповідь на питання, які мені ставили в багатьох коментарях, хто я така є, щоб я про себе розповіла українською мовою. Тому що так вже сталося, що після мого відео, де я говорю, що я переходжу на українську мову, я буду її вивчати, я буду її відновлювати в собі, тому що, звісно, в школі ми її вивчали. От. Не будемо казати, що української мови зовсім не було в Україні за радянських часів. Вона була, але, може, не в такому об'ємі, як вважалося, а вона була. Так от, після цього відео багато глядачів з мого каналу пішли, і я їм дуже дякую за це, але багато прийшло. <laughs> І прийшли люди, які мене не знають. Моєму каналу вже 1,5 роки, да, десь так, 1,5 роки. І багато мене не знають. Тому я вам дуже раджу, мої хороші, на моєму каналі є лист відновлення, який називається «Про мене». Там є багато-багато відео, хто я така є, чому я приїхала до Італії, чому я вже 9 років ось тут сиджу. Але, звісно, ці відео російською мовою. Знаєте, мене питали, чи буду я видаляти ці відео. Ні, ні, ніколи не буду видаляти, тому що це велика частка мого життя. Тому що так розказати, як в мене винайшли оцю ракову пухлину, як мене оперували, як я проходила оці всі хіміотерапії, чому я приїхала до Італії, як я через цю Польщу на перекладних 3-4 автобуси, поїзд добиралася до Італії. Ну, розумієте, це все переказати українською мовою, ну, немає сенсу, тому що це буде такий сухий переказ. Сухий переказ. І, знаєте, тоді ці відео були зняті по-живому. По-живому. Були навіть відео, коли я була під такою тяжкою хімією, що в мене, ну, я майже не говорила, але все рівно знімала, щоб почути, відчути, щоб відчути себе живою. Тому ні, я не буду ці відео видаляти.
Більш того, під цими відео є багато-багато коментарів від вас, мої любі, які мене підтримували, завдяки яким я жива, завдяки яким я борюся з раком, я борюся з, як сказати, безгрошів'ям, безденежжям, безгрошів'ям, мабуть. Окей. От. Кожен день це якась боротьба. Як я реагую на те, що зараз коїться в Україні. Але все рівно, якщо говорити в двох словах, я розповім про себе. Мене звати Маріанна, мені 46 років, незабаром буде вже 47, 25 січня. Так, запам'ятовуємо цю дату, <laughs> 25 січня. Я чекаю від вас у коментарях ці... забула слово. Побажання, ось. Так от, знаєте, я народилася в один день з нашим президентом, з Володимиром Олександровичем, 25 січня. Ось. Так от, я українка, я з Харкова. Народилася я під Харковом, є таке містечко, воно називається Чугуїв. Воно зараз дуже-дуже потерпає, як і сам Харків, від оцих російських ракет, яке вбиває все живе. Мені це дуже болить. Так, треба триматися. Так от, ви знаєте, що сказати, я десь до 19 років я жила у цьому містечку Чугуєві. Дуже файне містечко, мені подобалося, тому що воно було таке напіввійськове, напівробоче таке містечко. Я вчилася у Харківському училищі культури по спеціалізації бібліотекар. Тобто мені мама сказала, знаєте, в 15 років, що Маріанно, ти повинна сама вибрати, ким тобі бути, що тобі подобається у житті, чим ти будеш заробляти собі на хліб та ще на щось. Ось. І я зрозуміла буквально, я обожнювала читати, обожнюю. Я дуже любила книги, оце зануритися, знаєте, в щось таке надзвичайне. І я пішла вчитися до училища культури. Мама гадала, що я буду бухгалтером, <laughs> що я оберу цей шлях, але ні. Потім у цього училища я вийшла заміж. Я переїхала до Одеси, так вже сталося. Я вийшла заміж в Одесі. В Одесі народилася моя єдина донечка, їй вже 26 років. Моїй Даші вже 26 років. І Після 3 років подружнього життя я від чоловіка пішла з маленькою дитиною. Ну, я від нього пішла через рік після народження Даринки, але розлучення він мені не давав, дав лише тільки після 3 років. І з таким боєм дав, що мама дорога, тому що я не терпіло, знаєте, яке буде терпіти у подружньому житті все, тобто образи, зради, насилля. Ні, ні, я ліпше буду сама, ніж це все терпіти. Мій чоловік був українець, дуже така людина, як казалось, як вважалось, поважна. Він працював у органах прокуратури, не остання людина був у цих органах. І він моє життя перетворював на пекло. Тому що, ну, він не міг мені пробачити, що я від нього пішла. Знаєте, така помста чоловіча, дуже низького пошибу. Але так сталося, що я була такою мамою-одиначкою, яка ростила сама свою донечку. Я повернулася до Чугуєва, і я вирішила отримати вищу освіту. На жаль, ніхто мене в цьому не підтримував з моїх близьких, тому що, ну, мені казали, що ти повинна працювати. Ну, а як? Знаєте, я повинна і працювати, і отримати освіту. Я хотіла все. Я не хотіла, щоб оцей лиходій, цей мій чоловік, якого я покинула, він зламав мені життя. Я дуже-дуже хотіла отримати вищу освіту. Коли я жила ще в Одесі, я поступила на перший курс і провчилася один рік у юридичній академії Ківалова. Я не знаю, як зараз це називається, один рік на факультеті міжнародних відносин. Я наївно гадала, що коли я приїду до Чугуєва, я зможу перевістися до Харківської академії юридичної Ярослава Мудрого. І коли я прийшла в цю академію, тогдашній, от я не знаю, хто він був там, декан або заступник декану, не можу вам сказати. Він зі мною поговорив і сказав, що Мар'яна, в тебе немає грошей, щоб в нас навчатися. І я така, мені було 23 роки, я говорила, що, ви знаєте, я буду дуже старатися, дуже старатися. Він мені сказав, навіщо нам твої старання? Навіщо? Потрібні гроші, ти їх не маєш, в тебе маленька дитина. Іди, працюй. І, знаєте, мені в житті завжди допомагали не рідня, не родичі, а ось сторонні люди. От так відбувалося, що сторонні люди мені, ну, якось то більш по життю допомагали. Так от, я зовсім випадково познайомилася з однією дуже чудовою жінкою, яка працювала у кабінеті міністрів Вона завідувала ветеранським спортом на той час. І вона мене познайомила з ректором Харківського національного, тоді він був державний університет педагогічний імені Григорія Савовича Сковороди, Прокопенко Іван Федорович, мені здається, якщо я не плутаю, як звали цього ректора. І я до нього прийшла отака вся тремтяча, тому що в юридичній академії мені вже відмовили. І я до нього прийшла, і він так на мене подивився і питає, скільки років дитині? 3 роки, кажу я. У садочок ходить? Я: так, ходить. Окей. А є бабуся, твоя мама, яка буде тобі допомагати? Я знала, що мама мені вже відповіла, що ні, що вона не просила мене народжувати онуку, що вона або за гроші, або ніяк буде мені допомагати. Але я відповіла: так, в мене є кому допомагати. І він мені сказав: значить так, якщо хочеш вчитися, будеш вчитися. Навіть я тобі дам роботу. В нас відкриваються на юридичному факультеті нові катедри. І ось відкривалася нова катедра з конституційного права. І я пішла туди працювати. І мій контракт за навчання от він коштував, я вже не пам'ятаю, скільки ж він коштував, але 50% оплачував університет, тому що я там працювала як лаборант катедри з конституційного права. Ось так, я працювала 5 років, за 5 років я закінчила університет педагогічний, отримала вищу освіту, отримала професію правознавець, і потім мене запросили працювати до такої приватної невеличкої фірми, яка займалася фондовим ринком України, а саме вони були реєстратори цінних паперів України, як юристи. Їм був потрібен юрист, і вони мене запросили. Так, я була дуже така без досвіду роботи, тільки після університету, але за 6 років роботи там я, знаєте, так, поднаторіла. От, і через 6 років мене вже запросили до іншої, більш такої приватної фірми, де і посада в мене була більш значна, і робота була більш інтересна, і я працювала звичайним офісним юристом. І в цій фірмі я теж попрацювала майже 6-7 років. Отак. Так що я працювала в Україні бібліотекарем, потім лаборантом <laughs> в університеті, потім юристом і ще раз юристом.
Це був 2012 рік, коли, знаєте, в Україні, особливо на Східній Україні, яка біля Росії, почалися такі зміни, що, мама дорога, бізнес, як правило, Східна Україна вела з росіянами, і коли вони пішли, багато фірм, заводів, вони позакривалися. Людей скорочували, людей навіть виганяли з роботи, люди втрачали роботу. Це була така, знаєте, така криза економічна. Це була, мабуть, чи перша, чи друга хвиля такої кризи. І я трималася, трималася, мені скорочували зарплатню, і потім, через 3 роки, <laughs> навіть я попала під оцю кризу скорочень. І в 1914 році, в 1913 році я залишилася ось так, посеред поля, <laughs> без роботи, без зарплати. Але я вам не сказала, що коли мені було 33 роки, я жила у Чугуєві, а працювала у Харкові. Тому я, знаєте, ці накопичувала, накопичувала грошенята, і в 33 роки я собі купила у Харкові таку стареньку-стареньку двокімнатну хрущовку, але це була моя квартира, це була вже моя квартира. Я думала, окей, va bene, вона така стара, вона така, знаєте, потребує ремонту. Але я зароблю гроші, я зароблю гроші і все зроблю. І тут я залишаюся без роботи. І, знаєте, було дуже важко знову десь знайти роботу юристом, а гроші потрібні. Тому я пішла працювати, куди брали? На ринок, на ринок, магазин, магазин, до аптеки, значить до аптеки. Мені були потрібні гроші, тому що я повинна кожного місяця оплачувати комунальні послуги, в мене є дитина, яку я повинна годувати, одягати, а дитина кожного літку так росте, що вона в мене така височенька дівчина. І я пам'ятаю, як було важко купити одежу, от, взуття. От чомусь взуття це було щось таке неймовірне, тому що кожен рік в неї нога виростала на розмір. Ой. І ось мої знайомі мені запропонували працювати з ними, купити в них франшизу. У них були такі магазинчики натуральної продукції з Криму. З Криму був харківський наш мед, і вся медова продукція, ну, це і забрус, і ну, все, віск, ну, мед, звичайно, та кримська продукція – це чаї, мед, косметика така натуральна чи напівнатуральна, але ж кримська. І в мене були збережені грошенята, і от на ось ці останні гроші я собі купила цю франшизу, я відкрила маленький магазинчик у Харкові. І, знаєте, я робила закупки з Криму, і потихеньку, помаленьку мій магазинчик став приносити прибуток. Нарешті, нарешті я почала заробляти. Ой, але знову <laughs> не так сталося, як гадалося, тому що це було такий час Майдану, коли всі ми хотіли йти у напрямку до Європи, щоб цей клятий Янукович зі своєю Росією вже зник куди-небудь. І це був час, коли росіяни вже прийшли на Луганськ, Донецьк, коли росіяни вже відібрали Крим. От з такою, знаєте, наглою мордою прийшли до Криму, у незалежну країну. І ось так відібрали. І як це зрозуміла, окей, новини, але одного разу мені прийшли мої договори на нові поставки з Криму у рублях. Я нічого не розуміла, тобто я завжди купувала у гривнях, і раптом мені передзвонили і сказали, що ми вже російські, з Криму мені передзвонили оці поставники, ми вже російські, ми не маємо відношення до вас, до українців, і якщо ти хочеш і надалі користуватися нашою надзвичайною кримською продукцією, ти повинна нам платити у рублях. Ні, ніколи, відповіла я, тому що, даруйте, я не буду підтримувати агресора, навіть якщо мені це буде приносити якусь користь. Але я вважаю, що ні, що люди не зрозуміли би, якщо б я після того, як Крим перейшов до Росії, продовжувала би купувати в них ось цю косметику натуральну. Хочу сказати, що не такого вже вона була якості. Тобто, ну, розумієте, натуральна косметика, вона не може зберігатися довго. Тому, коли я закрила свій магазинчик маленький, ой, вся ця косметика скисла. Ой, я пам'ятаю, що із моєї квартири, знаєте, зробилася така, як склад цієї косметики, оці кримські мила, лосьйони, крема, вони стали воняти вже через 6 місяців. Ну, окей, це пройшло. Але я знову залишилася без роботи. Розумієте? Без грошей.
А на той момент моя мама вже була в Італії, вона поїхала до Італії, я її благала не їхати, не їхати, допомогти мені з донечкою, ну, як бабуся. Вона сказала: ні, в мене своє життя, тому я поїхала. Вона вже була 10 років в Італії, вона вийшла заміж за італійця і розповідала мені, коли я, знаєте, отак от рахувала копійку до копійки, розповідала мені, яке тут гарне життя, як вона зробила цю Італію, як вона мандрує, як вона те, як вона кинула працювати, і ось все таке. І я подумала, а чому б і ні? Багато жіночок наших їдуть на заробітки в інші країни. Даша в мене вже була така дівчина вже величенька, і вона в мене була самостійна така дівчинка, тому що, ну, нема кому було за неї дивитись, поки вона була маленька. Вона дуже така була, знаєте, я її навчила дуже рано готувати їжу, як подбати про себе. Ой, це дуже важко. Так от розказувати, знаєте, коли ви працюєте в одному місці, наприклад, у Харкові, а ваша маленька дитина у школі в Чугуєві, і ви розумієте, що навіть якщо щось трапиться з дитиною, ви не зможете, треба їхати 2 чи 3 години додому. Це дуже важко. Але, ви знаєте, в мене виросла дуже гарна, чудова, дуже така чемна, гідна дівчина, дуже талановита. Боже мій, яка вона талановита. Вона займалася в музикальній школі, потім в музичному училищі, потім в музичній академії. Тобто вона в мене хоровий диригент та академічний спів у неї, сопрано. Дуже красива і дуже талановита в мене дівчина вийшла. Так от я подумала, мені потрібні гроші. Даші тоді було 18 років. Вона тільки-но, це був, мені здається, другий курс училища музичного. Вона в мене розумниця, завжди вчилася за власні кошти, тобто вона вчилася на відмінно, і в училищі, і в академії їй платили, держава їй платила стипендію як відмінниці, і вона навіть ці гроші приносила додому. Тобто я жодної копійки не заплатила за її навчання. Вона своїми знаннями сама собі це навчання заробила. Я могла тільки допомагати з одягом, з ліками, з їжею, ну, ось таке. І ми з нею так побалакали, що мені потрібно їхати до Італії, заробляти гроші. І вона мені відповіла: окей, їдь, все буде зі мною гаразд, з квартирою буде все гаразд. І я поїхала. Як я поїхала, знову ж таки, є багато відео на моєму каналі, так, російською мовою, але, ну, я вже так не перекажу. Розумієте?
Так от, я приїхала до Італії. Як я тут працювала, я зроблю відео, де я тут працювала, скільки я заробляла. І я гадала, я забула ще один дуже-дуже важливий момент, що Росія ж не тільки відібрала Крим, Харків став майже прифронтовою зоною, Харківська область, розумієте? І я бачила всіх цих у 2014 році наших хлопців військових, поранених, ці гелікоптери кружляли до військового шпиталю. Це було дуже-дуже страшно. Дуже страшно. Коли ти вмикаєш інтернет, знаєте, завжди випливали такі віконця про бомбосховища у Харкові, куди треба бігти. Це було у 2014 році. І я всім говорила родичам, що буде війна, буде війна, знаєте, як та віща Касандра. Але мені ніхто не вірив. Війна вже йде у Луганську, у Донецьку, війна вже прийшла до України і буде війна. І ви знаєте, я хотіла поїхати в Італію заробити гроші, щоб продати оцю свою стареньку двокімнатну хрущовку, доплатити гроші і купити навіть майже однокімнатну квартиру десь у більш безпечному місці, якомога далі від російського кордону бути. Я навіть думала про Київ, про Ірпінь. От я навіть розглядала такі варіанти в Ірпіні. У Даші там жила подруга, і вона мені сказала: мама, може у Києві купити дуже коштовно, ну, треба гроші, а ось є Ірпінь, отам коштує не так дорого ці квартири. І я розглядала Львівську область і Тернопіль. От. Але я не встигла. Я не встигла. Я гадала, що мені вистачить 3 роки отакої праці, праці, праці. Але я вже тут 9-й рік, і знаєте, все рівно я не можу собі дозволити купити квартиру в Україні, у безпечній зоні. Так, зараз вся Україна небезпечна зона, але десь у Тернополі, або у Хмельницькому, або у, ну, не знаю, де ще можна купити, щоб ця русня була якомога далі від мого дому. Так от, чому я в Італії. І, знаєте, я живу з мамою та її чоловіком. Якщо бути відвертою, мені дуже важко з ними жити. Дуже-дуже важко. Я хочу від них піти. Але куди піти? Куди? Всі мої документи, вони пов'язані з цією адресою. Розумієте? І я вже хотіла, якщо бути зовсім відвертою з вами, а я така є, <laughs> я навіть говорю зайве, що можна і не говорити, але окей, яка є. Так от, я планувала рік тому чуть більше ніж рік, повернутися до Харкова. Мені дуже було тут погано. Повернутися до Харкова. Але не сталося, як гадалося, я почувала себе погано, все гірше і гірше. І в мене також про це є відео на каналі, як в мене винайшли цю ракову пухлину. З'ясувалося, що в мене рак, і от я вже з раком борюся вже майже рік. От. Я прив'язана до шпиталю, який знаходиться тут, в Італії. Мені надають безкоштовну допомогу. Тому ось так, мої любі, ось так, чому я в Італії, хто я є. Ну, я, як завжди, 33 хвилини, мама дорогая, ну, 33 хвилини. Окей, буду скорочувати. <laughs> Хотіла у двох словах, але це дуже корисно, якщо я вивчаю українську мову, це дуже корисно для практикування моєї української. Так що отак, я вас дуже-дуже прошу, хто додивиться до цього моменту відео, напишіть в коментарях, з якого ви міста, з якої ви країни мене дивитесь. Я вас дуже-дуже прошу, тому що статистику, яку мені надсилає YouTube, вона така дуже суха, що в мене 70% це Україна, але які міста, мені дуже-дуже цікаво, які міста мене дивляться. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви чуєте якісь російські слова або італійські в моїй мові, обов'язково мені пишіть ці слова, я буду виправлятись. Ось, і будемо сумісними зусиллями продвигати український YouTube. Все, мої хороші, чао-чао! І до зустрічі в нових відео. Чао-чао!